Йдемо, куди?
На краєвид подивитися.
О, то тут, тут цілий каскад.
Да, якщо від дощу, якщо заховатися.
А ну ну, Андрійка з мамою. О, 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 на тому, на тому краєвиді.
Всіх запрошуйте, будемо починати освячення.
Добре, зараз всіх запрошую.
Так, так.
Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене без числа, згрішив я, Господи, прости мені. Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, окропленням водиці і святої, нехай щезне усякий лукавий підступ диявольський. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, окропленням Святого Духа, окропленням водиці і святої, нехай щезне усякий лукавий підступ диявольський. Амінь. В ім'я Отця, спаси Господи. Благословляється дім цей помазанням цього святого єлею.
І як щирий милости, Господи, дім цей, і наповни його Твоїм
Благословляється дім цей помазанням цього святого єлею. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
миром.
Амінь.
І тих, хто в ньому буде благочестиво жити, від усякого злого підступного шкоди ними збережи. Многая літа,
Літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.